Давайте ознайомимось зі слайдами, де показано, як підключити резервне копіювання даних. Для створення нової картки натисніть кнопку «Плюс» у правому верхньому кутку екрана. Введіть свої дані. Уся інформація зберігається лише на вашому пристрої. Вітаю! Картку успішно створено. Натисніть на іконку календаря. Примітка. Відмічайте лише ті дні, в які ви виконували бойові завдання або покидали зону бойових дій. Тепер змоделюємо ситуацію. Ви перебували на позиції в червні протягом десяти днів, а у липні ви були п'ять днів на позиції та ще п'ять днів у відрядженні або у відпустці. Зверніть увагу, дні, коли ви перебували в зоні бойових дій, відмічати не потрібно, застосунок рахує їх автоматично. Натисніть на іконку «Редагувати». Тепер розглянемо, як додавати заробітну плату. Перший спосіб – фіксований. Це коли ви один раз вводите суму заробітної плати і вона автоматично додається до кожного місяця. Результат ви зможете побачити в розділі «Історія винагород». Другий спосіб – самостійне введення заробітної плати для кожного місяця. Просто оберіть місяць і вкажіть суму. Перевірити результат можна в розділі «Історія винагород». А якщо щось буде незрозуміло, на кожній сторінці є інструкція для підказки. У картці відображається кількість днів на позиції та поза межами бойових дій за вибраний період. Зверніть увагу, щоб статистика була точною, необхідно в календарі відмітити дні, в які ви перебували на визначених місцях протягом цього періоду. Щоб не пропустити важливі оновлення, підписуйтесь на наші офіційні сторінки в соцмережах.